Вітаю! Ми далі вивчаємо синтаксис простого речення. Окрім головних і другорядних членів речення, є слова, граматично з цими членами речення не пов'язані. Це звертання і вставні слова чи словосполучення. Вони не відповідають на запитання і не є членами речення. Сьогодні ми вивчатимемо звертання. З'ясуємо, які звертання називають поширеними і непоширеними. Поговоримо про риторичні звертання. Послухайте вірш Дмитра Білоуса, пригадайте, що таке звертання, та знайдіть їх у тексті. Чи всі ми вміємо спілкуватись? По-українськи привітатись? Чи всі вітання наші гречні, теплом зігріті і сердечні? А є ж і тут чудесні форми, питомі українські норми. Шановні і вельмишановні, панове і товариші, і ви, добродію, і пане, військовий пане капітане, і ви, добродійко, і панно, хіба звучить не бездоганно? Звучить яскраво і ласкаво. Але чому? Для вас цікаво? Тому що ввічливо, пристойно, велично, гідно і достойно. Зверніть увагу. У вірші вжито слово «гречний». Чи всі вітання наші гречні? Щоб краще зрозуміти його, варто звернутися до словника синонімів. Там ми прочитаємо. Синоніми до слова «гречний» – чемний, ввічливий, люб'язний, шанобливий, галантний. А перейшовши за посиланням, ви можете дізнатися синонім до будь-якого слова, що вас зацікавить. А ось звертання у тексті вірша. Шановні, вельмишановні, панове, товариші, добродію, пане, пане капітане, добродійко, панно. Пригадаймо правило. Звертання – це слово або словосполучення в реченні, що називає особу, а іноді неживий предмет, до якого звернена мова. Не треба сліз, не хмур, кохана брови. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Звертання може виражатися іменником у формі кличного відмінка. Наприклад, можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Звертання сину – іменник у формі кличного відмінка.
Роль звертання можуть виконувати й інші частини мови, вжиті у значенні іменника. Ти чуєш, рідна? Звертання рідна – це прикметник, який вжито в значенні іменника. За будовою звертання бувають непоширені, виражені одним словом. Наприклад, таточку, зачекай нас. Звертання таточку. Поширені, виражені кількома словами. Наприклад, спи, малесенький сину, спи. Звертання маленький сину. Звертання бувають однорідні. Сійся, родися, жито пшенице. Однорідні звертання жито пшенице. Розділові знаки в такому випадку ставимо відповідно до загальних правил. Зверніть увагу, звертання не є членом речення. За допомогою звертання можна висловити певне ставлення до співрозмовника. Мамочко, дорогенька, не сердься на мене. Так ми можемо звертатися, коли відчуваємо любов до співрозмовника, коли це близька, дорога нам людина. У звертаннях, що складаються з двох власних назв, імені та по батькові, або із загальної назви та імені, обидва слова мають форму кличного відмінка. Оксано Миколаївно, Тарасе Григоровичу, дядьку Миколо, пані Маріє. У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, форму кличного відмінка обов'язково має перше слово. Друге ж може мати форму як кличного, так і називного відмінка. Пані вчителько і пані вчителька. Зверніть увагу, займенники ти і ви не можуть бути звертаннями. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Звертання сину. Звертання вимовляємо високим тоном, особливо на початку речення. Даринко, ходімо разом. Якщо звертання стоїть у середині речення, його вимовляємо швидким темпом. Перед звертанням паузи зазвичай немає, а після нього є. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В усному мовленні звертання є звичайною формою привернення уваги співрозмовника. У висловленнях художнього та публіцистичного стилів звертання є формою вираження емоційної піднесеності та вживається для підсилення образності. Зверніть увагу! Звертання до абстрактних понять, предметів і явищ, осіб, які не можуть бути безпосередніми учасниками подій, називають риторичними. Риторичне звертання не має на меті дійсного контакту з особою, предметом чи явищем.
Текстова відповідь на таке звертання не передбачається. Їх використовують для посилення образності, виразності й емоційності мовлення. Наприклад, «Веди мене, мелодіє, веди». Старі дуби, спасибі вам за осінь. Підсумуємо. Звертання – це слово або словосполучення в реченні, що називає особу, а іноді неживий предмет, до якого звернена мова. Звертання може виражатися іменником у формі кличного відмінка та іншими частинами мови, вираженими в значенні іменника. За будовою звертання бувають непоширені, виражені одним словом, і поширені, виражені кількома словами. Звертання не є членом речення. Звертання до абстрактних понять, предметів, явищ та осіб, які не можуть бути безпосередніми учасниками подій, називають риторичними. На риторичні звертання відповідь не передбачається. Їх використовують для привернення уваги та посилення образності тексту. Аби перевірити, як ви засвоїли матеріал, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!